Кожна мова світу має у своєму арсеналі потужну зброю, що допомагає увиразнити мовлення, збагатити його, передати всі відтінки значень. Це фразеологізми. Не виняток і українська мова. До її складу входять десятки тисяч сталих висловів, мовних кліше, приказок, афоризмів. Можливо, знання, отримані на сьогоднішньому уроці, знадобляться вам у майбутньому, адже ваша професія буде тісно пов'язана зі словом, активним, широким і фаховим його використанням у різних ситуаціях комунікації. Сьогодні наше завдання – дослідити виражальні засоби фразеологізмів у професії кухарів-кондитерів, фразеологічне багатство мови, різновиди фразеологізмів, роль фразеологізмів у мовленні. Зараз ми з вами відвідаємо лабораторію кухарів-кондитерів і подивимось, про що розмовляють дівчата.
Давайте подивимося, що роблять наші дівчатка у лабораторії кухар-кондитер.
Ти знаєш, Альона, я себе дуже погано поводила під час побачення з Миколою. Оце вередувала, сварилась. Мені б замовкнути. Та ні ж, а потім довелось швидко покинути кафе.
Чому?
Та соромно стало.
А, а він як? Який він? Микола, красивий?
Ну, а він ніякий, хоча поводить себе дуже зверхньо. Я думала, ми будемо разом, а воно ось як вийшло.
Не сумуй, знайдеш хлопця і, надіюсь, кращого за Миколу.
Дівчатка, послухала вашу розмову і хочу запропонувати вам створити таку ж бесіду з використанням фразеологізмів, пов'язаних з вашою професією. Спробуймо?
А вже ж.
Тільки трішки згадати потрібно нам.
Добре.
Ми знаємо, фразеологізми – це цілісні стійкі поєднання слів, які мають не буквальне, а образне, часто переносне значення. Фразеологізм – це фраза, значення якої часто не пов'язане зі значенням окремих слів у її структурі. Фразеологізми походять від словосполучень на позначення поведінки людини у праці, побуті, родинних стосунках. Значна частина фразеологізмів української мови за походженням є виразами професійно-виробничого мовлення. Наприклад, професія кухар-кондитер. Не варить баняк, кров з молоком, кидає в жар, заварити кашу, шкіра та кістки. Ми знаємо групи фразеологізмів за семантичною смисловою злитністю. Такі є: фразеологічні зрощення, фразеологічні єдності, фразеологічні сполучення.
Фразеологічні зрощення – це стійкі нерозкладні словосполучення, значення яких не випливає із значення тих слів, що до них входять. Наприклад, березова каша – покарання, ділова ковбаса – авантюрист, тертий калач – людина з досвідом і так далі. Фразеологічні єдності – це такі фразеологічні сполучення, загальне значення яких певною мірою мотивується значенням тих слів, що до них уходять. Наприклад, сидіти на хлібовій воді – голодувати. Не в своїй тарілці – почуватися ніяково. Фразеологічні сполучення – це такі стійкі мовні звороти, у яких один із компонентів має самостійне значення, що конкретизується в постійному зв'язку з іншими словами. Наприклад, даремно їсть хліб, байдикує, ледарює. Як маслом по серцю слухати приємні слова. Спробуємо зробити висновок. Фразеологізми є потужним джерелом емоційності, образності, оцінності, експресивності. Потенціал, потенціал фразеологізмів у створенні емоційного наповнення тексту колосальний. Таким чином, ми можемо завдяки фразеологізмам урізноманітнити нашу мову, показати власні почуття, дати характеристику персонажів у художньому стилі, невимушеність мати у розмовному стилі. Фразеологізмам характерні і такі явища, як синоніми та антоніми. Фразеологічні синоніми, наприклад, перебиватися з хліба на квас, сидіти на хлібовій воді, смакувати їжу святого Антонія – все це означає бути голодним. Антоніми – кров з молоком, здорова людина, шкіра та кістки – хвороблива, худа людина. Не варить баняк, не розуміє нічого, добре варить голова, розумна людина. Ну що ж, друзі, я думаю, ми згадали про фразеологізми і давайте повернемося до наших дівчаток.
Повертаємося до наших дівчаток. Будь ласка.
Знаєш, Альона, я таку кашу заварила з тим Миколою, передала куті меду. Мені б язика проковтнути, та ні. А потім довелось мастити салом п'яти.
Чому?
Та раків пекла, від сорому згоріла.
А він як? Який він, Микола? Хоч з лиця воду пий.
Та ні риба, ні м'ясо, хоча півнем ходить. Я думала, піймала жар птицю, а воно ось як вийшло.
Вище ніс, знайдеш хлопця і, надіюсь, кращого за Миколу.
Дякую. Ви відчули, як мова стала ваша більш емоційною, дівчатка?
Так.
Так.
Дякую. А щоб переконатися, що професія кухар-кондитер мала, має в своєму арсеналі багато фразеологізмів, прислів'їв, спробуємо пограти в гру. Я називаю початок прислів'я, а ви закінчуйте його. Добре?
Так.
Так. Уміла готувати?
Та не вміла подавати.
Дякую. Піч варила.
А я солила.
Пий сама мила.
Коли таке зварила?
Добрий кухар.
Із кропиви борщ зварить.
Так. Де багато кухарів?
Там собаки не голодні.
Дякую. Яка пшениця?
Така й паляниця.
Так. Краще сухий хліб з водою.
Ніж паляниця з бідою.
Дякую. Дякую вам усім. Ви молодці.
Я впевнена, що ви зрозуміли, фразеологія – це окраса мови і разом з тим могутній стилістичний засіб влучної дохідливої передачі думки. А фразеологізми, за словами Віктора Ущенка, іскрометні скарби мовної образності, передають найтонші відтінки душевних порухів, обарвлюють висловлене в національний колорит. Наскільки бідною, примітивною стає наша мова без фразеологізмів і навпаки, яка красива, образна мова у того, хто влучно, доречно їх уживає. Тоді вона звучить, як музика. Від такої мови справді можна почуватися на сьомому небі. Допомагали вам сьогодні розібратися з фразеологізмами здобувачі освіти Чугуївського регіонального центру професійної освіти Харківської області і я, викладачка української мови та літератури Наталія Ягодіна.